Усі люблять подорожувати. І ти, мабуть, теж знаєш, щоб опинитись в улюбленому місці, потрібно лише викликати таксі і сповістити про пункт призначення. Але що потрібно робити, коли слід спланувати подорож у сусідню країну або місто? Тут нам доведеться добряче поміркувати, визначити, скільки потрібно взяти коштів і яким видом транспорту слід дістатись до призначеного місця. Добре порахувавши і зваживши все, ми визначилися. В Париж ми можемо дістатися автомобілем, потягом, кораблем або літаком. Як ти вважаєш, який транспорт буде найшвидшим? Ну, звичайно, літак. Молодець. А це проплив корабель. А зараз ми з тобою зіграємо в гру. Я буду малювати малюнки, а ти будеш називати усі предмети, які побачиш на екрані. Тепер скажи, якого транспорту не вистачає на цьому малюнку? Тепер скажи, якого транспорту не вистачає на цьому малюнку? Тепер скажи, якого транспорту не вистачає на цьому малюнку?